Вітаю, це канал Є питання, я Олена Трибушна, і сьогодні у нас буде маленьке в мире животных, в усіх сенсах.
Речь пойдет об орангутанах. Что общего у них с человеком?
Після історії, яку я розкажу вам сьогодні, вибори в Росії можна буде скасувати як феномен. І цю історію мав би розказати козаку Єрмак в четвер на перемовинах в Берліні, де росіяни знову переконували нас провести вибори на Донбасі за сценарієм Мінських угод. Тобто сфальсифікувати. Після того, що розкажу вам я, усі пропозиції Кремля про вибори на Донбасі можна буде просто засунути козаку туди, куди Кива засовує свої довідки.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
А на сайті російського Центрвиборчкому великими літерами написати «Вибори остановлены по просьбе зоопарка». Тому що це абсолютно фантастична в своїй дурості історія про те, як в Росії сфальсифікували вибори навіть мавпи, яка була у них несистемним кандидатом. Совпадіння?
Не думаю.
Все засновано на реальних подіях, але перш ніж я почну, хочу подякувати усім, хто активно коментує наші відео. Сьогодні, думаю, коментарів буде особливо багато. Хоча й під минулим моїм блогом, а це була якраз відповідь на один з ваших коментарів, за що ми воюємо за цих чортів, було більше ніж пів тисячі коментарів. Так от, завдяки тому, що ви такі активні, нас на каналі Є питання скоро буде сімдесят тисяч, а до літа, сподіваюся, срібна кнопка Ютубу. Тому прошу, не забувайте ставити вподобайки, поширювати відео в соцмережах, писати коментарі і, звичайно, окремо дякую усім, хто підтримує нас фінансово переказами на картки і на Патреоні. Якщо хочете приєднатись до цих людей, усі посилання в описі під цим відео. Усі разом ви допомагаєте нам робити канал, який, на нашу думку, змушує суспільство критично мислити, а не споживати лайно з олігархічних телеканалів. Отже, про вибори мавпи з гранатою. Як кажуть на Росії, нічого не предвіщало біди. Новосибірськ, місто-мільйонник на півночі Р Ф, третє за кількістю населення після Москви і Пітера, в січні було обрано новорічною столицею Росії дві тисячі двадцять третього. Місцева влада вирішила привернути увагу до почесного звання, яке їй перепало. В мерії оголосили голосування за символ нового року – тварину з місцевого зоопарку. Заодно мріяли привернути увагу гостей міста і до самого зоопарку. І привернули так, що ахуєла вся Росія. Народне голосування проводили в електронній формі. На сайті мерії вивісили форму для голосування. Кандидатів було п'ять. Манул – це такий типу дикий кіт, амурський тигр Макс, сніжний барс Саян, білий ведмідь Шилка і орангутан Бату. Особливого ентузіазму голосування у новосибірців не викликало, про нього взагалі мало хто знав. Тому кволо голоси почав набирати Манул.
Як жартують місцеві, мабуть, тому що вираз морди манула схожий на вираз облич новосибірців, коли вони виходять на вулицю і бачать, в якому унилому стані їхнє місто. Але, очевидно, невдоволені обличчя місцевих владі не подобаються, бо представники мерії вирішили накрутити голоси іншому кандидату, так би мовити, системному. Різко і швидко в голосуванні почала набирати голоси ведмедиця Шилка. Білий ведмідь, нагадаю, символ російської правлячої партії «Єдина Росія». Совпадіння?
Не думаю.
Ще раз. Навіть в такому питанні, як вільні і демократичні вибори тварини, влада вирішила піти перевіреним шляхом – сфальсифікувати результат на користь провладного кандидата – ведмедя. І тут почалось. Місцеві журналісти, блогери і деякі політики збунтувались, мовляв, ми навіть тварину в зоопарку в цій країні вибрати не можемо. Хоч я б заперечила, що якраз тварину вони обрати змогли. На знак протесту блогери почали агітувати росіян голосувати за орангутана, як максимально несистемного кандидата, тобто тварину, яка найменше тягне на символ найвеличнішого міста найвеличнішої імперії. В процес включився не тільки Новосибірськ. На момент закінчення голосування орангутан Бату набирав майже сорок відсотків голосів. Білий ведмедь Шилка відставав від орангутана більш ніж на десять відсотків. Тоді влада застосувала важку артилерію, вкинула голоси за інших кандидатів, щоб збити несистемного орангутана. Можливо, владі Новосибірська прилетіло з Москви попередження, що якщо через їхні вибори в зоопарку з'являться заголовки типу «Мавпа стала символом Росії, президентом якої є мавпа з гранатою», їх самих повернуть у стан первісних людей або мавп. Але старалась мерія Новосибірська не на жарт. В останній день голосування за очевидного аутсайдера гонки сніжного барса о шостій ранку було одномоментно вкинуто сорок тисяч голосів. За масштабом фальсифікації вибори тварини в зоопарку Новосибірська співставні з недавніми виборами в інший російський зоопарк – Державну Думу. Там провладна «Єдина Росія» набрала офіційно майже п'ятдесят відсотків. Реальний результат був максимум тридцять відсотків. Там за ведмедів вкинули майже чотирнадцять мільйонів бюлетенів, тобто рівно половину. Причому вкинули теж в ході електронного голосування. Яскравий доказ тому цифри явки. На фізичних дільницях, де голосування фальсифікували сором'язливо, явка росіян склала сорок відсотків, а от на електронному голосуванні в Москві дев'яносто п'ять відсотків. Совпадіння?
Не думаю.
Тобто проголосували за провладну партію «Єдина Росія» практично всі мертві, живі і ненароджені москвичі. Просто «Єдиній Росії» дуже треба було набрати сорок відсотків на виборах, а не тридцять відсотків, щоб провладна партія мала конституційну більшість в зоопарку під назвою Державна Дума. Але зоопарку Новосибірська, на відміну від зоопарка в Держдумі, фальсифікації не допомогли. Росіяни так включились в чесні вибори орангутанга, що наздогнати Бату системним тваринам не допомогло б ні домальовування голосів, ні навіть маленька переможна війна. На сайті мерії Новосибірська, де проводилось електронне голосування, ніколи в історії з моменту заснування Новосибірську не було стільки відвідувачів і трафіку, як в дні голосування за несистемну мавпу. Опозиційна мавпа перемогла всіх провладних кандидатів. Якби росіяни так бились за чесні вибори в двохтисячному, дві тисячі четвертому, дві тисячі дванадцятому і дві тисячі вісімнадцятому, Можливо, інша мавпа з гранатою не була б їхнім президентом зараз. Врешті-решт, народний протест проти спроби сфальсифікувати вибори на користь провладної тварини мерії Новосибірська вдалося погасити, як завжди, лише силовим способом. Ні, не водометами, вони просто скасували вибори. Ображений зоопарк виступив з офіційною заявою. Они, конечно, животные, но все это неправильно. І попросив зупинити вибори. Віце-мер Новосибірська написала у Фейсбук: «Вибори остановлены по просьбе нашего зоопарка». Мер Новосибірська Анатолій Локоть на додачу до медалі за возвращение Крыма, мабуть, отримав з Кремля медаль за чесні вибори в зоопарку. А несистемна опозиційна мавпа Бату написала в інстаграмі: «Голосование остановлено, но я все равно победил». Відправляти несистемного орангутана за грати не довелось тільки тому, що він і так все життя за гратами. Ось так закінчились цього тижня всенародні вибори в мініатюрі в третьому найбільшому місті Росії. Хоча фразу «вибори остановлены по просьбе нашего зоопарка» можна застосувати до будь-яких голосувань за будь-що в будь-яких містах в Росії. Будь-які вибори там або зоопарк, або цирк. Причому накручування і вкиди голосів – це, за мірками Росії, найбільш невинна форма втручання у вибори. Єдині конкурентні вибори, в яких брав участь сам Путін, це були вибори губернатора Санкт-Петербурга в дев'яносто шостому році, в яких був кандидатом не сам Путін навіть, а його тодішній шеф Анатолій Собчак, і програв. Путін був головою виборчого штабу Собчака. Більше в конкурентні вибори Путін з того часу не грався. А в хід пішли не те що вкиди і накрутки, а підриви високоповерхівок і маленькі переможні війни. Так мавпа з гранатою в зоопарку під назвою Росії перемогла в двохтисячному, потім в дві тисячі четвертому, потім в дві тисячі дванадцятому, потім в дві тисячі вісімнадцятому. А тепер готується перемогти в дві тисячі двадцять четвертому. В середині грудня під Москвою пройшла нарада за участі членів внутрішньополітичного блока Кремля і представників тієї самої правлячої Росії. Провладну партію там, приміром, представляв Андрій Турчак, секретар її генради, палкий прихильник України. В лапках.
Россия должна оказать Луганской и Донецкой народным республикам необходимую помощь в виде поставок отдельных видов вооружений для повышения их обороноспособности и сдерживания явно готовящейся Киевом военной агрессии. Надо остановить киевский режим.
Там під Москвою зоопарк на виїзді продумував план переобрання мавпи з гранатою на п'ятий термін. Головною задачею було поставлено обеспечення легітимності перевиборів Путіна. Минулого року мавпа обнулила власні президентські сроки. За новими законами вона може переобратися і в дві тисячі двадцять четвертому, і в дві тисячі тридцятому, а там в Кремлі придумають щось іще. Що для нас з вами насправді означає лише одне: мавпа з гранатою планує керувати зоопарком ще років з десять як мінімум. І навіть якщо її покличе за собою ушпиталений Жириновський чи мертвий Кобзон, за нашим кордоном завжди буде стояти ворожий зоопарк, яким просто керуватиме якась інша тварина – манул, ведмідь чи орангутан.
Як привчитися жити поруч з тваринами і скільки грошей треба на те, щоб відчувати себе захищеними від їх кликів і пазурів, розповідав днями Антон. Подивіться за цим посиланням. Ну а в мене все на сьогодні. Це був канал Є питання. Дякую усім, хто додивився до цього місця. Дякую, що допомагаєте тому, щоб наші відео бачило більше людей вподобайками, коментарями і поширенням відео. Спеціально, щоб цю історію про себе побачили і в російському зоопарку, я додам сюди російські субтитри. Поширюйте. І окремо дякую усім, хто допомагає нам фінансово розвивати цей канал внесками на картки і на Patreon. Ми все отримали, дякую кожному. Усі посилання для тих, хто хоче приєднатись до клубу меценатів каналу Є питання, в описі під цим відео. Саме так і створюється незалежна українська журналістика. Це, як доводить зоопарк за стінкою, важливий захист від мавп з гранатами і власних, і чужих. Побачимось!